Дзвіниці Софійського собору та Києво-Печерської лаври, пам'ятник Володимиру Великому та Володимирський собор. Перлини, які притягують до Києва мільйони туристів, виявляється, збудували за проектами німців. Ігор Винниченко – історик-дослідник, не один десяток років вивчає вклад німців в українську культуру, зокрема і в архітектуру Києва. Свою екскурсію для Deutsche Welle починає, так би мовити, з найрезонанснішого – до побудови двох столичних об'єктів, які входять до світової спадщини ЮНЕСКО, причетний німецький архітектор. Це уродженець містечка Ванзбек, нині район Гамбурга, Йоганн Готфрід Шедель.
Риси класичної архітектури поєднував з українським бароко. І от йому, ну і приписують цьому Шеделю, що він один із тих, хто вдало поєднав.
Шедель переробив перший варіант проєкту Великої дзвіниці Успенського собору. Замість п'ятиярусної дзвіниці звів чотири яруси, але при цьому збільшив висоту до дев'яноста шести з половиною метрів. Тож на початку вісімнадцятого століття це була найвища кам'яна споруда на території всієї Російської імперії.
Коли він розписувався за відомості за отримання гонорару свого, то він так написав: «Тебе величаве творіння моє згадувати будуть нащадки».
Тому й не дивно, що коли після землетрусу постраждала дзвіниця Софії Київської, відновлювати її покликали того ж Шеделя. Німець спершу розібрав, а потім заново збудував другий та третій яруси дзвіниці. Останній, четвертий ярус збудували вже у дев'ятнадцятому столітті. Відтоді дзвіниця Софії Київської стала найупізнаванішою пам'яткою столиці. Це й не дивно, адже звідси відкривається неймовірна панорама на історичний Київ.
І Віктор Шретер. До речі, за проектом Віктора Шретера споруджено
Далі рушаємо у бік будівлі Національної опери. Непримітна табличка на фасаді вказує на автора будівлі – німця Віктора Йоганна Шретера. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році міська дума оголосила міжнародний конкурс на проєкт будівлі Київської опери. Проєкт Шретера, який поєднав класичний стиль і так званий віденський модерн, обійшов інших двадцятьох конкурсантів. Будівлю звели за чотири роки і вже у тисяча дев'ятсот першому році її урочисто відкрили виставою Михайла Глінки. Та цікаво, що до того на цьому ж місці стояв інший театр, дерев'яний, і звів його також німець Йоган або Іван Штром.
Німці, які жили тоді в Російській імперії, ніхто не міг називатись так, тому що, скажімо, Фрідріх Фрідрихович ставав Федором Федоровичем. Відповідно, Йоган ставав Іваном, ну, відповідно, і так далі все. Їх просто не могли інакше записувати, і хтось, може, і не хотів записуватись, а все.
Іншого німця, Георга або Георгія Шлейфера, можна упевнено назвати впливовим забудовником української столиці наприкінці дев'ятнадцятого століття. Він був головою будівничої комісії Думи і без його дозволу в місті не зводилася жодна споруда.
Шлейфер став автором планування чотирьох вулиць у центрі Києва, а одну з них, Ольгінська, назвав на честь дружини. З вражаючою на той час швидкістю зводилися будинки на цих вулицях. Це колишня будівля готелю «Континенталь», тепер навчальний корпус Національної музичної академії імені Чайковського, театр Соловцова, тепер театр імені Івана Франка. За заслуги Шлейфер навіть отримав у постійне користування особисту ложу у новому театрі. Розповідаючи про архітектурну спадщину німців у Києві, не можна не згадати й ім'я Карла Фрідріха Шимана. Історик Ігор Винниченко називає його батьком так званих прибуткових садибних та житлових будинків Києва.
Їх дуже багато було в Києві в прибуткових будинках. Людям було вигідно так, як зараз на Заході. Люди не купують житло, а живуть на квартирах з малих. Їм це дешевше обходиться, тому що якщо своє житло, там треба комуналку, терепири, все це, а тут тільки оренду сплачуєш і все. Ну, наприклад, там ти сплачуєш все. І в прибуткових будинках були, жили сім'ями, жили довгий час, професори університету жили.
Мабуть, найвідоміше і найвеличніше з творінь Шимана – це будинок на розі Володимирської та Прорізної. Останні двадцять років тут триває реконструкція, яка ніяк не завершиться. А в минулому столітті тут кипіло життя. На першому поверсі в кафе «Маркіз», а згодом у ресторані «Лейпциг» на ранкову каву зустрічалася київська еліта. Також одну з туристичних візитівок Києва, пам'ятник Володимиру Великому, можна назвати німецьким.
Оце до цього пам'ятника мають стосунок троє німців. В майстерні Клотта фон Юргенсбурга в Петербурзі було відлито цю статую. Її було принесено сюди, а до постамента було причетно ще двоє людей з німецьким корінням. Один із них Костянтин Тон, є, до речі, кілька братів було, Олександр Тон і Костянтин Тон, і другий Демут Малиновський. Оце хрест, на якому хрест, і на тому були ліхтарі, там свічки раніше були, а потім ліхтарики, тут поставили ці ж лампочки, все, і його було видно на дуже великій відстані.
Цікаво, що будівництво цього пам'ятника викликало спротив у тогочасного митрополита Філарета, адже встановлення ідола, пам'ятника борцеві з ідолопоклонінням, церква називала блюзнірством. Утім, погодилась, коли влада запропонувала компроміс – киянам пам'ятник, а Філарету – лобійований ним проєкт Володимирського собору. Та тут також не обійшлося без німецького сліду, адже перший проєкт Володимирського собору належить вже згаданому Івану Штрому.
Якщо суспільство цивілізовано, то воно повинно пошановувати е, тих, хто на це заслуговує. А якщо люди заслуговують на це, якщо люди приходять, дивляться на це, а потім виявляється, що це не українець зробив, а німець, це ж, мабуть, цікаво, правда? Наприклад, місто – це, скажімо так, ну, поєднання багатьох культур, ну, образно кажучи. Я не кажу, що це німецька культура, тому що ви ж розумієте, що це не німецька, це не готика, тому що готика – це десь, скажімо, Миколаївський собор там або все. Але якщо німець зробив, або німець, або єврей зробив, або хто там поляк зробив, або хтось, то треба віддати йому належне.
Ігор Винниченко написав путівник «Німецькі адреси Києва» і вірить, що такі маршрути будуть користуватися популярністю не лише іноземних туристів, але й гостей та жителів міста. Адже чимало нового можна побачити на вже протоптаних маршрутах, якщо просто подивитися на них під новим кутом зору, приміром, німецьким.